Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Один за всіх! І всі за одного!
А ви з нами?
Шановна громада, громада Білої Церкви, шановна громада мирного зібрання. Я вас дуже прошу, дуже прошу бути толерантними один відносно одного, не ігнорувати існуючими в суспільстві правилами доброчинності, добропорядності, бути добрими і чесними. Далі, я вас хочу закликати до того, що ви, до того, що ви сьогодні мирне зібрання, мирне зібрання. Я вас хочу, хочу вам зауважити, що захоплення державних приміщень, установ організацій, захоплення державних приміщень, установ організацій, хуліганські дії. Тепер далі. Хуліганські дії, порушення громадського порядку, створення умов небезпеки працівникам міліції, їхньому життю, здоров'ю, а також недопущення виконання їх професійних обов'язків по охороні громадського порядку несе за собою кримінальну відповідальність. Шановні, а тепер...
А як міліція б'є людей, то хто несе відповідальність?
Тепер, будь ласка, що ви хочете?
Я, я перепрошую вас, скажіть, будь ласка, ви весь час говорите про міліцію.
Шановна громада, давайте я вас проінструктую.
За, забезпечить міліцію. Народ ви будете забезпечувати, виконувати свої функції.
Значить, ми сюди прийшли мирно. Ми не прийшли нічого сюди громити, так?
Свої функції будете виконувати?
Міліція виконує свої функції по охороні громадського
До
Тепер я вам скажу,
порядку.
яких пір тітушок будете возити?
чому ми сюди прийшли.
У нас всі списки.
Ми не возимо ніяких тітушок.
Ми сюди прийшли з одною вимогою.
Вже все є, давно.
На сесії двадцять сьомого числа депутати міської ради звернулися до міського голови, і міський голова разом із депутатами прийняв рішення. Один із пунктів, який було, це не відправляти білоцерківську міліцію в Київ для розгону демонстрантів. Було таке? Озвучено було, так? Ми хотіли б зараз почути, чи відбуваються ці події. Перше. Друге, чому до сих пір міліція не втрутилася в питання по тітушкам? Чому завжди їх відправляють майже щодня на Київ? Відповіді ми також не почули. Було? І чому зараз чиниться тиск на активістів? Я хотів би, щоб нам дали відповідь на це. Тихенько, тихенько.
Я розмовляю тою мовою, якою мені зручно. А державною мовою...
Москаля! На тополя! Москаля! На тополя! Москаля! На тополя! Комуняки!
Тихенько, хлопці. Давайте послухаємо.
Шановний, ви просите, щоб вам дали відповідь.
Значит, еще раз, вы хотите немножко уважения имейте к себе. Если вы ко мне пришли...
Тихо, все, слухайте. Тихо.
Да, мне не так удобно. Ну, не слушай, значит. Значит, для того, чтобы вы слышали, да, давайте начнем общаться так, как люди. Если вы сюда детей выставили, да, и прячете свое, не, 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 не можете ответить сами, как мужи, мужчины, а детей, а детей отдельно. Если вы пришли кричать ганьба, давайте будем кричать ганьба. Поэтому, поэтому я готов ответить на ваши вопросы. То, что касается... А?
Та візьміть мегафон, ніхто не чує.
Вот пусть они не кричат, и будем разговаривать.
Вопрос первый.
Значит, вопрос первый, который касается титушек, да? Значит, э,
Отправки сотрудников милиции в Киев.
от сотрудники милиции, которые э, выезжают в Киев, в Белоцеркове, таких не было фактов. Если и были факты, факты, то мы занимаемся охраной общественного порядка по территории обслуживания нашего города и района. Первый вопрос. Поэтому наших сотрудников милиции, которые несут охрану там, где вы сказали, наших сотрудников милиции там нет.
А если съемки есть, когда едут?
Это, это куда едут? Куда едут? Вы видели?
На, на, на Межигір'я.
Маш, на Межигирье не ездят.
Хорошо. Я, я, я сегодня еще раз говорю.
Тихенько, тихенько, давайте дослухаємо.
День, на сегодняшний день ни одного сотрудника белоцерковской милиции, который находится в Межгирье, где вы говорите, и где еще нет. Все. Устраивает вопрос? Ответ. Второй вопрос. По титушкам. Значит, вы знаете, мне, честно говоря, обидно за э, наш город, что вы называете этим, этих людей так. Я выступал как-то на сессии э, міської ради и розповів, что такое титушки, да? Тот тренер, который воспитывает детей. Кстати, вот если бы не в масках ходили бы, а пришли, позанимались бы спортом здесь и доказали бы свои, свое, свое, свое доказали бы в спорте.
Так як Вадим Тітушка, да?
Значит, вот я объясняю, объясняю. Я его не знаю лично. Значит, я вам рассказываю. Это тренер, который готовит, да? У вас же у каждого в семье тоже есть семья, и не все, у каждого благополучие, да? Значит, этот человек, который тренировал, да, его, который тренировались где-то в училище там, он воспитал девять чемпионов мира, десять чемпионов Европы.
Да.
Я, я поэтому мне обидно за это, что город только наш прославился именно этим. А те хорошие дела, которые делаются, вы почему-то о них умалчиваете. Вопрос второй по титушкам, я их туда не отправляю. И, и то же самое я и вам не запрещаю выезжать в город Киев.
Так вы можете проконтролировать. Вы ж милиция для того, чтобы порядок, чтобы не ездили туда.
Поэтому, если будут вопросы, которые будут касаться уголовной либо административной ответственности, совершившими людьми, мы к ним примем решение.
Чому люди виконують вашу роботу?
Никто ничего не может.
Значит, я еще раз говорю. Вы, Алексей, Ярослав, Ярослав, сними
Которая собирает.
Вибачаюся.
маску, я тебя все равно знаю.
Я вибачаюся.
Да, да.
Чого Кличко має скільки, він би двадцять одним ударом би забив. Ну він ні одної людини не вдарив. Чого ті спортсмени ваші, блядь, лізуть на людей?
Не матюкайтесь, не матюкайтесь. Я с вами не матюкаюсь.
Ведіть себе толерантом, будь ласка.
То я кажу, що Кличко одним ударом двадцять би вбив би?
Если... Значит, послушайте, у нас есть вопросы э, охраны общественного порядка, которые нарушают здесь эти люди, которые вы говорите?
А?
Нет. Поэтому какие
Чтобы титушки не ездили в Киев.
Дальше, дальше.
Автобусы, это все можно прекратить.
Почему? Почему?
Меры принимать.
Ні, <clears throat> Олександр Анатолійович, тітушки виїжджають з міста, всі прекрасно знають, не
Получается, вы им помогаете. И вы
Значит, если у вас есть такие
тільки ми.
знаете это.
вопросы, где не выезжать, давайте вместе с вами отработаем это. Но я знаю и как а, а вы отправляете своих спортсменов. Ваш...
Хто із вас спортсмени? Ви били людей?
Я
А нас били!
Ні, ну ми, ми ж ми і мир.
Ви думаєте, що вас все бояться?
Дальше, дальше.
Товариство, я депутат Верховної, перепрошую, депутат міської ради Хмельницький В'ячеслав. От, і на прохання багатьох я хочу замість нашого керівника міліції вам всім відповісти, хто з вами спілкується. З вами спілкується Гребенников Олександр Анатолійович, це керівник нашої міліції. Ну, він сам не захотів, то я його представляю.
Меня никто не спрашивал, во-первых.
Ну, як не сказав?
Поэтому вы знали, куда вы идете?
Я ж казав, представтесь, будь ласка.